Оскільки нехтування дрібницями може дорого коштувати, то і консультація про це. Адвокат Володимир Клим. Продовжуємо розбирати питання, юридичні питання купівлі-продажу нерухомості. Про що ситуація? Купують люди часто нерухомість, квартири, будинки тощо. А з другого боку, продавець продає нерухомість, яку набуто в шлюбі. І часто є продавець, там жінка, чоловік, а є і друга його половинка. Тобто теж або жінка, або чоловік, або щось третє, вибачаюсь. І тоді все нормально. Приходять двоє, там один підписується, другий теж підписується, дає згоду, він присутній, все. А інколи бувають ситуації, зокрема, ну, в даний випадок, коли війна, коли багато жінок там десь за кордоном, багато чоловіків воюють, або теж за кордоном, а жінки сюди повернулися продати кревно зароблену нерухомість. І виникає певний ризик. Ну і ці люди не приходять на угоду, а передають нотаріально посвідчену заяву, згоду на продаж такої нерухомості. І де тут ризик? Ризик тут у тому, що ця заява нотаріально, під... нотаріальна на згоду на продажу може бути підроблена. Щоб мені не розказували, що я тут щось придумав, там внизу в описі посилання на рішення суду у такій справі, де визнано договір недійсним, оскільки, ну, в даному випадку дружина подала позов про визнання договору недійсним, оскільки не було її згоди. Провели експертизу, заяву підписувала не вона, і суд, навіть Верховний суд теж, у даному випадку там рішення Верховного суду, визнав договір недійсним. І що робити в такому питанні? Ну, якщо ви вже купуєте нерухомість, і у вас продавці прийшли з такою згодою, попросіть продавця взяти трубку, навіть якщо хтось за кордоном, і набрати, і позвонити. Там месенджер, відео можна е, показати все, поговорити, перевірити документи тощо. Ну, це можна зробити на самій угоді. Бажано і запишіть це відео. Або, ну, якщо, наприклад, людина на фронті, чи людина працює, чи людина, ну, не можна зв'язатися з нею саме в день угоди, хоча бажано це завжди повторяти в день угоди, то попередньо Попросіть, ну, поговоріть з цією людиною, з'ясуйте її документи, попросіть, нехай вам там хоч по вайберу запише відео, що дає згоду, щоб не потрапляти в халепу. Оскільки, як кажуть, дрібниці дуже дорого коштують. Адвокат Володимир Клим, нагадую, там більше тисячі відео по юридичних консультаціях в описі, можна ссылочку знайти. В тому числі дуже-дуже багато по купівлі-продажу нерухомості. Буду радий, буду радий, буду корисним, бути корисним, там офлайн, онлайн консультації. Всього вам добре, щоб ви зверталися до юристів тільки у випадку купівлі-продажу нерухомості. Дякую за увагу.